Черговий раз показую вам. Отака от електрика. Вроде бы почти правильно, но є моменти. Лакована електрика не проходить. Тобто на даний момент я її зараз откину, ми її напишемо в простий. Ну, з тим ми розберемося. Суть питання, ось що, диви. Оця вся мачмала. Це з антени чи що воно там?
З антени обріз.
Ну, хто знає, я не знаю. Бач, це профільний алюміній, він в електрику не проходить. Ну він теж коштує доволі таки непогано. Але ж не електрика. Все решта, навіть зверни увагу, копаний алюміній електротехнічний проходить, ніяких лишніх чи зайвих запитань до нього немає.